На сьогоднішній день на даний момент на першу годину 43 хвилини ночі можу одне сказати, що проводиться комплекс слідчих та оперативних заходів. У них залучена вся практично поліція міста Львова та частина Львівської області. Також працюють оперативники та слідчі груп, які приїхали з Києва на чолі з. Заступником керівника національної поліції і на чолі з заступником керівника Служби безпеки України, тому ми разом працюємо і е, будемо е, до ранку вже мати перші надіюсь результати нашої роботи. Про, е, працюють експерти-криміналісти, е, призначені вже ряд експертиз, е, в тому числі балістична експертиза. Можу сказати, що е, на, на даний момент у нас є вже кілька версій, основні з них, можу сказати, це громадська політична діяльність і особиста неприязнь. Звичайно, що версії можуть бути з'являтися і інші. Е, є в нас деяка вже інформація щодо е, скоєння цього злочину і щодо виконавця цього злочину. Але е, поки що ми будемо е, мовчати про, е, про це, тому що перевіряються всі версії, і ті е, комплекс заходів, оперативних, які проводяться на місці скоєння злочину, е, по місію відходу, е, можливо, злочинця, вони зараз ретельно перевіряються. Також е, ми задіємо комплекс оперативних технічних е, заходів, проводимо і засобів, які нам надіюсь дозволять в найближчі години. Е, Близитись до розкриття цього злочину. Мешканці розповідали, що власне біля під'їзду поручний по двох тижнів бачили підозрюваного молодика, який саме до вечора там перебував на лавоці. Фактично. Чи щось відомо про цього чоловіка, так і чи можливо є відносин також щодо нього? Про цього чоловіка нічого поки що не відомо. Ми намагаємося встановити, що це за люди були або, або людина. Дійсно, ми можемо підтвердити, що кілька днів ця людина точно знаходилась в цьому одязі, який бачили в запах масової інформації в телеграм-каналах. Ця людина дійсно знаходилася біля будинку Ірини Фаріон визначений час. Є ще, звичайно, що проблеми, що достатньо часто відключається світло, планово відключається світло, і тому були проблеми, мабуть, і також з визначенням, хто знаходиться біля під'їзду, і в тому числі і робота відеокамер, які були біля під'їзду, для того, щоб на 100% підтвердити чи спростувати цю версію. Тому ми перевіряємо всю інформацію, працюємо зі свідками, звертаємося до всіх, хто може надати. Слідству додаткову інформацію я скажу, скажу, що хочу подякувати людям, які цю інформацію вже приносили, і фотографії відповідно і відповідно вже свідчили щодо скоєння цього злочину, тобто були свідками скоєння цього злочину. Або чули ці постріли, чули викрики Ірини. Я хотів би сказати, що ми жалкуємо за цю ситуацію. Ми хочемо, я хочу від себе шанувати пам'ять Ірини Фаріон, тому що це наша громадянка, наша людина, яка була народним депутатом, яка любила Україну, і тому, як по будь-якому громадянину України, ми маємо розкрити цей злочин. Відомо калібр, я просто ще промовчу. Гірця знайдена, після розтину, після проведення судово-медичної експертизи ми будемо мати ще додаткову інформацію. Але це час, на це все треба час. Чи чоловік у капелюсі і напавник це одна і та сама особа? Ми думаємо, що так. На даний момент ми думаємо, що так. Не відкидає відкидається. Ми аналізуємо всі чутки, перевіряємо, всю інформацію перевіряємо, в тому числі та інформацію, ту інформацію, яка не проходила через проросійський телеграм я можу вам сказати, що та що стрілець готувався завчасно. І це не спонтанне вбивство. Скільки він готувався два тижні чи тиждень, час покаже. Тому вам тільки дочекались, ми будемо тримати вас в інформаційному полі і ту інформацію, яку ми зможемо надавати, ми будемо надавати або на рівні керівників слідчо оперативних груп. На рівні начальника головного управління національної поліції в Львівській області, керівника СБУ в Львівській області, і керівників слідчо-оперативних груп, які приїхали з міста Києва з центрального апарату НПУ та СБУ. Тому ми об'єднали свої зусилля і сподіваюся, що. Найближчий час ми зможемо говорити вже більш ретельно про версії цього вбивства, але самое головне, що поки ми не знайшли і не встановили особу цього стрільця, ми не можемо достатньо ґрунтовно обґрунтувати чітко всі версії, які можуть бути висунуті в результаті цього замаху на життя Ірина тобто Фаріова. Що? Так, звичайно. Президент України поставив задачу і мені, і керівнику Служби безпеки України Василю Малюку сформувати групи. Ми за 10 хвилин були сформовані і виїхали зразу до, до Львова. Тому у нас йде повний обмін інформацією, штаб буде працювати цілодобово. Для того щоб максимально швидко перевірити всі версії, перевірити всю інформацію. Це великий об'єм інформації, які звичайно потребують ретельно підходу і вивчення. Ну і звичайно чекаємо експертизу. Скажіть, будь ласка, чи є там планіками спостереження, чи не попливало можливо відділення електроенергії? Попливало. Чи можете припустите припустити те, що це було сплановано, так коли дістані там Поки, е Поки важко сказати, тому що частина камер не працювала, частина працювала. Ми будемо на ранок мати більш повну, коли ми працюємо повністю великий район. Район, який ми зараз відпрацьовуємо, кілька кілометрів, кілька кілометрів це квадрат. Ну і звичайно працюють у нас. Відповідні служби по всій території Львівської області і далі працюють прикордонники. Тому ми намагаємося зробити все, як нас можливо, щоб ця особа, яка сховала цей злочин, не втікла від правосуддя. Чи скільки, можливо, не зверталась до вас пані Ірина щодо поголос, можливо, Ні, Не було таких вже. Але ми аналізуємо, і служба безпеки аналізує всі останні виступи. Де вона виступала, що вона була і так далі для того, щоб відпочивалася? Чи можете пов'язати це з нашим ворогом, так? Що заможне вбивство відбувся саме з планування можна, вказівки, так, у російській спілку? Ми не можемо цілити.